Pekari Bakery. У Коломиї відкрили нову кав'ярню. Це 20-й заклад мережі кав'ярень, які успішно працюють із 2020 року на Прикарпатті та Львівщині.
Щоб дарувати смаколики нашим клієнтам.
Наталія Романюк, керівниця з розвитку кав'ярень Pekari Bakery, ділиться: у них усе власного виробництва. Від хліба і круасанів до вишуканих десертів. Запорука якості та свіжості продукції – це власна пекарня у Калуші. Там усе виготовляють відповідно до європейських стандартів та за авторськими рецептами.
Вся продукція, яка продається в наших кав'ярнях, вона виготовлена тільки нашими працівниками.
У кав'ярні «Pekari Bakery» велике розмаїття хлібобулочних виробів, десертів та напоїв. Це хліб пекарні «Височанка», апетитні круасани та ситні паніні, різноманітна солона випічка. Серед солодкої випічки – штруделі та авторські сінабони.
То вони є такі ексклюзивні.
Окрім цього, у кав'ярні неабияке розмаїття десертів. Працює власний кондитерський цех. Тут можна навіть замовити торт для урочистих подій.
У нас є смачні тортики, пироги, чизкейки, макаруни.
А ще у «Pekari Bakery» неабияке розмаїття напоїв – кава, чай, молочні та освіжаючі коктейлі.
Продукцію можна взяти з собою, можна поласувати в закладі.
У Коломиї поласувати продукцією «Pekari Bakery» можна у самісінькому центрі міста. Вулиця Мазепи, 9, поруч з універмагом «Берегиня».